Кай і бухта дзеркал.
На краю світу, де море шепоче замість годинника, стояло селище Кам'яні Черепашки. Тут жили рибалки, майстри й співці вітру. І кожен знав, що коли говориш щиро, море відгукується хвилею, а коли мовчиш у серці, вода стає тихою й глухою. Кай жив на самому узбережжі, хлопчик із темним кучерявим волоссям, у якому завжди плутались дрібні черепашки. Його очі були кольору теплого піску, карі, уважні, ніби дивилися просто у душу. Кай умів слухати море. Щоранку він сідав на скелі і чув його подих.
Сьогодні я спокійне. Сьогодні я сердите. Сьогодні я сумне.
Воно завжди щось казало, аж до тієї днини, коли море раптом замовкло. Ні бризів, ні плюскоту, навіть чайки притихли на щоглах човнів.
Море образилось.
Прошепотіла бабуся Тая, берегиня селища.
Хтось тримає в собі слова, що мають прозвучати, і поки не скаже, море не озветься.
Кай зітхнув. Він знав, то може бути він, бо вчора посварився з другом Еном і, щоб не виглядати винним, просто мовчав. Мовчання, як камінь, тепер стискало в грудях. Тієї ночі Кай не спав. Він чув, як море важко дихає, наче втомлене. Під вікном щось тихо блиснуло. На піску світилася крапля світла. Хлопчик вийшов босоніж і побачив маленьку істоту – морянчика. Він був прозорий, як скло, з хвилястими руками й очима, схожими на відблиски води. У грудях у нього світилося тьмяне коло, перлина, яка ледве жевріла.
Ти хто?
Спитав Кай.
Я Арос, хранитель бухти дзеркал.
Відповів морянчик.
Море більше не чує людей. Їхні серця зачинені, як мушлі. Ти ж, ти чуєш. Тому я прийшов до тебе. Допоможеш мені повернути голос хвиль?
Кай кивнув, не вагаючись, і море тихо зітхнуло, мов погодилося. Вони рушили вздовж узбережжя. Море лежало гладке, наче велике дзеркало, але в його глибині Кай бачив тіні, розмиті обличчя, губи, що щось казали без звуку.
Це слова, які люди не вимовили.
Пояснив Арос.
Кожне море має свою пам'ять. Воно зберігає усе, що ми не наважилися сказати.
І що буде, якщо їх ніхто не скаже?
Вони стають тінню сумніву. Вона розростається і ховає віддзеркалення сонця. Тоді навіть правда не бачить дороги назовні.
Кай зупинився біля калюжі, у якій колись любив ловити крабів. Тепер вона була темна, ніби всередині ніч. Він нахилився і побачив своє обличчя, сумне і мовчазне, і почув, як з глибини калюжі пролунав його власний голос.
Я образився, але боюся сказати.
Хлопчик здригнувся.
Це я?
Прошепотів.
Скажи уголос.
Тихо мовив Арос.
Тільки тоді вода зрозуміє тебе.
Кай глибоко вдихнув.
Я образився на Ена, і мені боляче, що він сміявся з моїх малюнків. Але я теж сказав йому неприємне, і тепер соромно.
Коли слова полетіли у повітря, калюжа освітилася. Вода стала прозора, а з її середини піднялася світла рибка, немов саме море усміхнулось. Арос поглянув на Кая. Його перлина засвітилася яскравіше.
Бачиш? Відкритість – це не сором. Це світло, що лікує.
Далі вони дійшли до печери відлунь води. Її стіни були гладкі, як черепашки, а всередині стояла тиша, глибша за глибини моря. Раптом з темряви вилізла тінь сумніву, не страшна, але велика, розмита, з очима, схожими на нічний шторм.
Не говори більше.
Шепотіла вона.
Люди сміятимуться, якщо дізнаються, що ти малюєш. Вони не зрозуміють.
Кай відчув, як страх стискає горло. Йому хотілося втекти, мов краб під камінь. Арос поклав руку йому на плече.
Ти не мусиш бути ідеальним, Каю. Відкритість – це не про правильність, а про щирість. Скажи, що є.
Хлопчик заплющив очі.
Я малюю, бо тоді море мене чує, і якщо комусь це здається дивним, хай буде так, але я не хочу мовчати більше.
Тінь сумніву захиталася, як дим, потім розчинилася у повітрі. Печера наповнилася світлом, а море ззовні тихо плеснуло по каменю, ніби аплодувало.
Ти зробив це.
Усміхнувся Арос.
Море почуло тебе.
Я теж тебе чую.
Сказав Кай.
Тепер справді.
Коли вони повернулися в селище, хвилі вже не мовчали. Вони билися об берег, співаючи пісню, схожу на сміх. Люди повиходили з хат, дивувались. Кай узяв аркуш і почав малювати море, хвилі, самого Ароса. І вперше не сховав малюнок у кишеню. Ен підійшов несміливо.
Це ти зробив, щоб море знову заговорило?
Кай кивнув.
Я просто сказав правду.
Ен зам'явся.
Тоді й я скажу. Пробач, що сміявся з тебе. У тебе гарно виходить.
Кай усміхнувся.
Пробач, що я теж сердився і мовчав.
Хлопці засміялися. Море підхопило їхній сміх і понесло його до самого горизонту. Того вечора Кай знову сидів на скелі. У його волоссі бриніли черепашки, а море було спокійне, немов слухало кожен подих. Арос стояв поруч, прозорий і теплий, з перлиною, що світилася золотим світлом.
Ти навчився чути.
Сказав він.
І говорити.
Усміхнувся Кай.
Навіть коли страшно.
Це і є відкритість.
Кивнув морянчик.
І завдяки їй море знову живе.
Кай довго дивився на хвилі, що тихо котилися до берега. Кожна з них шепотіла щось своє: «Дякую, пробач, люблю». І тоді хлопчик зрозумів: відкритість – це коли небо і море бачать тебе справжнього і не відвертаються.